Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова про те, як іспанці купують речі і відносяться до них. Якщо ви плануєте переїзд в Іспанію, це відео буде для вас. Отже, починаємо. А я вам хочу нагадати, що я випустив збірку своїх автоконсультацій по переїзду в Іспанію, по влаштуванню тут, по постановці на програму, по оформленню документів. Все, все, все ви можете знайти. Також, якщо треба розібрати виключно ваш кейс, вашу ситуацію, звертайтесь за приватними консультаціями. Телеграм буде у описі під відео. Також не забувайте лайкати, ставити підписочку. Підписників стає більше і більше. Давайте іще і ще зараз до 13 тисяч доб'ємо. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Отже, слухаємо. Перше. В Іспанії не існує секонд-хендів. Ну, принаймні, я їх не бачив. Я бачив один секонд-хенд, і там, ну, типу, як би сказати, такі вінтажні речі. Важко сказати, що це секонд-хенд в нашому розумінні. Скоріш за все, це щось таке для якихось, може, свят чи карнавалів, от типу такого. Також у них є, ну, от щось типу схоже на секонд-хенд, це коли продають оці плаття на карнавал ферія. Ось це теж у них є, але це не в якихось магазинах, а зазвичай це просто продають з рук люди. Отак от виносять там, ну, можуть десь на ярмарки чи де продати. За даними досліджень, лише 2% іспанців купують речі у секонд-хендах. Де вони є, ну, можливо, десь ж вони є все ж таки. Тому вести сюди речі, якщо ви збираєтесь переїжджати, вести сюди речі, от одежу, ну, нема сенсу. Чому? Тому що, ну, нові речі, нові фірмові речі ви можете купити в звичайних магазинах. Наприклад, тут відкриваються постійно щось нове, або, наприклад, от ті ж самі бренди типу Zara, да, Bershka і так далі, то Zara тут коштує десь приблизно на 25%, це я перевіряв, бо я працював з цією компанією, десь на 25%, ніж в інших країнах Європи. Це така політика фірми. А ось недавно ще, до речі, ну і звісно ж, я думаю, що ви знаєте Primark, магазин такий, да? Це там, де взагалі, от, ну, там туди заходять, ну, люди, наприклад, із бідних районів, вони такими мішками прям ту одежу виносять, це взагалі, бо там, ну, по 3 євро, по 2 євро, от такі ціни, розумієте, по 6 євро, по 10, там, да, ну, от такі ціни там. От, мені не дуже подобається там одежа, чому? Тут вона не дуже якось, ну, не дуже якісна, чи як би сказати, така типу одноразова. Але, наприклад, от купляти нижню білизну і футболки просто класно, просто обалденно. І плюс ще відкрився новий магазин одежі тут. Він називається Lefties. Lefties – це також підрозділ Inditex. Inditex – це Zara. Та ж сама Zara. Bershka – це Zara. Потім хто там, Pull&Bear – це Zara, Stradivarius – це Zara. Так, ну і кажуть, що Primark – це теж десь там таємно Zara.
От, ну, Inditex. Отже, і оце, це Lefties, це щось між якістю Primark і між стилем Zara. Це щось таке, типу, не саме дешеве щось, але от, ну, от вони відкрилися, тут я там собі купляв, наприклад, таку толстовку, там, да, купляв. Ну, нормально, клас, але теж вона, типу, ну, не дуже якісна. От, наприклад, Springfield, там набагато якісніше. Я раніше, наприклад, я в Україні, я от на базар міг сходити, ну і ще там в якийсь там, можливо, фірмовий магазин щось собі купити. А тут, ну ти навіть, ну от тут <laughs> іноді ти не знаєш, куди її. У нас стоять на вулицях такі контейнери Хумана називаються. Я думаю, ви бачили в Україні секонд-хенди Хумана. Так от ця Хумана відправляється сюди. І от ти поносив одежу, викидаєш туди в цей контейнер, і вони по всьому світу відправляють. Уявіть собі. Брендові речі в Іспанії можна купити по сезонних знижках. Тут знижки, розумієте, це справді знижки. Тобто це не обман, типу там купіть 3 диска по ціні 4 і получите один в подарок, розумієте? Чи там стару ціну, яка була, наприклад, 47 євро зачеркнули і поставили 52, типа, і наклейка така, типа, знижка, розумієте? Тут так не роблять. Тут зазвичай, якщо це знижки, то це реально знижки. І в дуже багатьох магазинах це можна купити, наприклад, брендові речі там за 35-40% знижки. А Zara робить, ну, бренд такий Zara, як я вже казав, да, вони роблять до 50 навіть і більше. Я колись, коли приїхав сюди, я купив собі костюм цілий, рубашка, піджак і брюки. В Зарі все повністю це купив я собі за 90 євро. За 90 євро, уявіть собі, це в Україні я тільки от костюм на базарі купляв за таку ціну приблизно. І це не фірмовий. Також навіть от Медіамаркет, да, це там, де техніку продають, теж у них є отакі знижки. От, іноді до них заходиш, говориш, що там, та ну слухайте, на Амазоні дешевше купити, да? О, там, чи на AliExpress купити. А вони кажуть, ні, а ось подивіться, а оця модель, наприклад, ви не знайдете, бо ми моніторимо і Амазон, і AliExpress, і все. От, наприклад, оцю модель ви не знайдете за ну, дешевше, ніж у нас. Знижки тут реально справжні, і от можна класні речі собі купити за знижки. Техніка та комп'ютерна техніка в Іспанії. Зазвичай 70% іспанців купують техніку на онлайн-платформах, і сама головна платформа – це Амазон. Амазон, до речі, побудував вже в Севільї один із самих більших логістичних центрів взагалі в Європі. От. І взагалі по його статистиці Амазону вони мають кожного року десь 17 тисяч робочих місць відкривати. Це для тих, хто шукає роботу. Техніку дійсно краще купляти на якихось майданчиках онлайн, AliExpress або Amazon.
Я особисто купляв, наприклад, собі комп'ютер на AliExpress. Тут навіть є магазин AliExpress, ти можеш прийти там або доставку туди замовити, або, наприклад, у них купити те, що у них є в наявності. Навіть так. От. І у Амазона дуже багато таких типу скриньок, де ти замовляєш, і тобі в скриньку туди кладуть ту річ, яку ти замовив. От, ти просто приходиш, натискаєш код і забираєш її туди. Так? Ну, я думаю, що це у багатьох таке є. Але, наприклад, одежу там купляти не раджу, взуття не раджу. От я купив там собі, помню, рубашку, ну вона не рубашка, а піджак такий купив, типу вельветовий. От, і ну, це капець був. Він без подкладки, нібито тряпку на себе надів, ну це кошмар. От. А от коли ти йдеш і дивишся, отак от, ну, вибираєш там в Springfield, чи в той же самий Lefties, чи в той же самий Hispalis, от, вибираєш, то ну, це абсолютно інша, погодьтесь, річ, так? Це Амазон і AliExpress. Ну і ще є місцеві такі, типу там MediaMarkt, да? У них теж є свій сайт, де можна замовляти, але зазвичай на Амазоні до 10% воно буде дешевше, ніж в реальності. Ну от в реальному магазині купити. Четверте. Задайте собі питання, де ви будете складати все, що ви накупляли. Де ви будете складати? Середній розмір іспанської квартири – це 70 квадратних метрів. <laughs> Розумієте? Накупляти тут можна за рік, ну, неймовірну кількість цих речей, розумієте? А от місця вільного у вас в квартирі не добавиться, розумієте? Тому мінімалізм і стриманість у всьому. І також, наприклад, коли ви одежу поносили, поклали в цей контейнер, оце нормальний принцип от такого, от, як би сказати, ну, іспанця середньостатистичного. Автівки. Як іспанці купують автівки? Одне правило: краще купити автівку в салоні. І навіть якщо це Б/У автівка. В салоні, перше, в салоні її вилежуть, вичищать, бо автівки тут, це ви не уявляєте, це кошмар. Наприклад, вони масло не можуть не міняти там 10 років, а я не знав, що масло треба міняти там. Розумієте, отак от. Тобто українські автівки, на відміну від іспанських, це просто ідеальний стан. Розумієте, у нас на базар, коли приганяють, вони вилизують цю машину до такого стану, як у них тут в салоні приблизно, розумієте? І друге, коли ви купуєте в салоні, дуже багато документів, вони за вас самі заповнюють оце все, оцю всю документальну волокіту, це все вони роблять і навіть можуть допомогти там податок заплатити, все-все-все. Якщо ви купляєте у когось, ну типу у власника, у вас є один привілей, ви можете розрахуватися готівкою, але іспанці за такі речі, типу як автівки, вони не люблять розраховуватися готівками, бо вони вважають, що це небезпечно. Або купити у українців, навіть не розмитнену автівку і розмитнити її, це теж нормальний варіант.
Нерухомість. Як іспанці купують нерухомість? Ну, зазвичай це іпотека. Зазвичай це іпотека. Але останні новини говорять, що більше 70% молодих іспанців не думають навіть купляти в іпотеку, бо вони, ну, не бачать стабільності в пошуку роботи. Ось такі от моменти, що їх візьмуть, їм будуть виплачувати постійну заробітну платню, що їх не звільнять, і живуть в орендованому житлі або у своїх батьків. Так? Тобто тут жити в орендованому житлі — це сплошь и рядом. Всі отак от і живуть приблизно. От. Тому в основному це іпотека, якщо ви маєте стабільний і легальний доход. Не з України, а тут іспанський доход, чи хоча б європейський. Тоді, да, це нормальний варіант. Або привезти із собою кошти і тут же купити, але знайте, що в такому випадку ви маєте заплатити податок на ті кошти, які ви покладете у банк. Також майте на увазі, що старі будинки, наприклад, багатоповерхові будинки, старі ще за часів Франко, які будувалися, вони мають дуже тонкі стіни, дуже тонкі, і взимку холодно. Тому думайте при купівлі такої квартири. Спеціалізовані магазини і ортопедія. Можливо, я зараз скажу більше як ідею для бізнесу, а можливо, для когось це буде важливо. Тут ви не уявляєте, особливо де я живу, ось тут по вулиці, тут ціла вулиця майже оцих ортопедичних магазинів. І я якось зайшов туди, не хотів подивитися, і дивлюся, тапочки, продаються тапочки, звичайні тапки, капці. Ну, от, вони кажуть, вони ортопедичні. <laughs> Ви розумієте? Ну, в чому їх ортопедичність, якщо такі ж самі, от, ну, в звичайному обувному магазині, взуттєвому, да, можна купити, ну, в рази три дешевше. Розумієте, там така націнка на це все, що це просто нереально. От в цих ортопедичних магазинах. Тому, якщо це взуття чи ще, дивіться, ну, брендів там якихось, у Skechers дивіться, чи ще десь. От тут дуже багато маленьких запатерій, тобто взуттєвих таких магазинів, де дуже класне взуття продається. І взагалі, чим південніше в Європі, тим краще взуття. Ну, як бізнес, оці ортопедичні магазини, я думаю, що це клас. Але я думаю, що потрібна якась ліцензія, щоб його відкривати, щоб воно працювало. Їжа. Як іспанці купують їжу? Перше, що вони роблять, вони дуже люблять свою їжу, вирощену отут. Я колись робив навіть відео, наклейка така, уявіть собі, на магазині Lidl, на німецькому магазині написано «Muy, muy de nuestro, muy de aquí». Тобто дуже наше і дуже звідси.
Тобто для них це важливо, от, щоб андалусійська була їжа вирощена отут в Андалусії. Оливкове масло в Андалусії. Розумієте, десь 15% у іспанців з бюджету виходить на їжу. Вони просто помішані на їжі, вони говорять про їжу постійно. Півгодини проходить при розмові двох людей, і вони не почали говорити про їжу, значить, вони не іспанці. <laughs> Таке прислів'я навіть є. І також вони 15% бюджету витрачають на бари. Бар. В барі піти посидіти. Якщо ти не кушаєш в барі або в ресторані, це означає, що ти типу бідний такий трошки. Розумієте, отака от культура. Їжа дуже класна, морепродукти дуже дешеві, дешевше, ніж м'ясо. Це просто супер ідеально, ідеально смачно. Наприклад, Carrefour, Mercadona, там Alcampo, отакі магазини, супер-супер клас. Ну і звісно ж там хамони і так далі. Ну це вже можна всюди майже купити, або в спеціалізованих магазинах. Ціна, наприклад, на кілограм лангостіносів, це отакі креветки здоровенні, да? Це 10 євро. А ціна яловичини це 14-17 євро, як я вже розповідав. Тому думайте, що вам більш корисну їжу морепродукти, да, їсти, чи м'ясо, да, наприклад. Свинина дешевше, звісно, свинину там можна купити за 5 євро кіло. Для них оцей біточок, да, оця частина, вона сама дешева, вони її не дуже так. Тобто вони її саме дешеве ставлять. Якщо ви сюди приїдете і ви хвилюєтесь за ваш бюджет про їжу, якщо ви, ну, в міру та їсте, да, то тут ви не пропадете. Ну, з голоду ви не помрете. Тут навіть є фудбанки, де якщо якась проблема, ви можете звернутися і вам дадуть гуманітарну таку допомогу з їжею. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре. Підписка, лайк, замовляйте консультації при переїзді. Плануйте свій переїзд ретельно і чітко. Нехай вам щастить, нехай у вас все збудеться. Все буде супер.